Протестуємо цю малишку. Зробимо на ній все і заправимо нитку, побачимо, як вона справляється. Спробуємо поміняти лапку, подивитися, як вона робить петлі. І тут дуже багато режимів, тому хочеться спробувати. Встановлюємо котушечку. Далі заводимо за оцю штучку і під кілечко. Я взяла оригінальну шпульку, чомусь іншими в мене не працює. І просовуємо бік. Накручую нерівномірно, але ще знизу, тому треба вручну ниточці допомагати крутитися у всі боки. Спочатку сюди, потім сюди, сюди заводимо, як намальовано, вниз, тут в цей отвір і в голочку. Тут, до речі, є ще підсвітка. Міняємо нижню бобіну. Вправляємо так, щоб нитка була з лівого боку. Просто вставляємо, тут немає ніяких пазиків, які вона має заходити. Просто прокручуємо колесо і витягуємо нитку. А тепер побачимо, як вона шиє. Першу тканину візьмемо таку тоненьку таку бавовну, другу тканину візьмемо таку більш плотну, декілька шарів, вона більше як до такого якогось тоненького джинса схожа. Третю тканину візьмемо таку більш грубішу, як на сумки. Тут є різна довжина стібка. І є навіть позиціонування голки, можна прошити збоку. Ось, зробити петлю, бо тут навіть є лапка для того, щоб зробити петлю. І зігзаги. Це нам треба для обробки краю або пришивання чогось такого еластичного. Зворотній ход, і є ще, якщо не натискати на педальку, можна, щоб машинка працювала в ручному режимі, так би мовити. Ведемо реверс трошки і вперед. Можна спробувати, як вона шиє на повільному. Зараз в мене виставлений перший режим. Так на швидкому. Відчуттям, коли натискаєш на лапку, то воно шиє на повільному. Подивимося, що вийшло. Прекрасна строчка, прекрасна. Машинка а, справиться з декількома шарами грубої тканини, більш грубої. Я думаю, що з одним справиться вона без проблем, тому робимо чотири. І одразу встановимо на двієчку трошки більше стібок. Дивіться, прекрасний стібок з лиця, ззаду. Супер. Тепер спробуємо прошити.